Ми посвятили цю споруду, яка найважливіша на цій території з-поміж інших архітектурних будівель лікарні та околиці, бо тут витає Господній Дух в інший спосіб, як в тих або інших гарно оздоблених будівлях. Тут лунатиме молитва за живих і заснулих, за мир та спокій в Україні і у світі. В посвячених Богу будівлях люди здобувають силу та Господнє благословення, щоб провадити життя гідне вимог неба, бути особами людського достоїнства. Людина, як створіння Боже, від віку поклоняється своєму Творцеві. Буває, що вона заблукає і кланяється різним ідолам. Це велика проблема, потрібно її залагодити. Повертатися.